Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні нам вдалося вибратись на природу, насолодитися ще теплими промінчиками літа і приготувати дуже смачний рецепт із коропа. Це такий справжній колишній український рецепт коропа в сметані. Риби в сметані, яку готуємо ми завжди в моїй родині, і я вам рекомендую зберегти цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами. Це дуже смачно. Отож, хлопці були на риболовлі, зловили такого коропа, і я кажу: так, все, збираємося. У нас недалечко біля нашого дому є наша така копаночка, де можна гарно провести час. Ми тут часто раніше збиралися всією родиною, адже в нас родина така досить велика. Тут і різні і дні народження святкували, і просто збиралися там на Великдень або ж на вихідні. А сьогодні ми своєю сім'єю з дітками поїхали, щоб зробити і приготувати цього коропа. Розділяю я загалом його на частини, як зазвичай, порційними шматочками, так як завжди це робиться. Дуже довго розказувати не буду, а просто самі моменти, знаєте, готування, щоб ви зрозуміли, що я роблю. Але решту хочу вам дати можливість насолодитися ось цими звуками природи, шумом вітру, ось цією атмосферою. Адже спочатку, коли я створювала цей канал, це і були відео в ASMR форматі, де ви просто бачили і чули ось ці звуки приготування, звуки природи, звуки села. І мені здається, це максимально передає ось цю всю атмосферу. Поки діти займаються риболовлею, я підготую все і зніму для вас рецепт. Готувати ми будемо на ось такій великій сковороді із диска, як то кажуть. Порізала я ці порційні шматочки карпа, обов'язково його треба промити. І солимо, солимо щедро, як я кажу, риба любить багато солі. Додаємо улюблені спеції, це вже по бажанню, знаєте, колись ніяких спецій не було і було теж дуже смачно, можна взяти просто сіль і перець, але суміш приправи до риби не пошкодить. Обов'язково люблю я рибку, тако, знаєте, скропити соком лимону, тоді риба має такий більш насичений такий свій смак. Половинка соку лимону на такий короп буде більш ніж достатньо.
Так. Так. Коли Оля приїде?
Підніми голову.
Баб, скоро?
Угу. Я вже все максимально підготувала. Далі і овочі, цибульки багато, як ви замітили, я нарізала, адже така риба любить багато цибулі. На що я буду її використовувати, покажу трішки далі. Далі сковорідка гарно розігрілася з великою кількістю олії. Кожен шматочок риби я ось так обсипаю борошном і будемо обсмажувати на олії до такого золотистого кольору. Взагалі риба і приготовлена, так знаєте, на відкритому вогнищі, на такій сковорідці, в олійці з хрусткою коринкою, воно вже смачно, коли ця скоринка хрумтить, дуже ароматно. А ще риба в наших водоймах дуже і дуже смачна, знаєте. Є буває таке, що можна десь купити рибу, і цей такий смак мулу, така, ну не дуже, да? А ця просто така солоденька і дуже-дуже смачна. А карасики маленькі обсмажені ось таким чином, це ж взагалі любов любовна, як то кажуть. Коротше, я обсмажую, насолоджуємося ми всі цією атмосферою, це щось просто неймовірне, дуже класно. Смажиться риба досить швидко, нам не треба її повністю приготовлювати. Нам головне, щоб це все схопилося такою скоринкою. Колись, я пам'ятаю, взагалі завжди риба в українців, вона, знаєте, була завжди. І коли готували ще бабуся, то вона завжди тушила в сметані. Я особисто люблю таку хрумку похрумтіти. А ось це, коли тушу такий короп, зазвичай ми це робимо до свят. На святковий стіл подавати так просто ідеально. А ви пишіть в коментарях, чи любите рибу ви, як готуєте, чи тушкуєте, чи все ж таки більше любите смажену. А ну давайте будемо ділитися. І так, рибка в мене обсмажилась, я знімаю її на паперовий рушничок, хочеться цю лишню олію зайву цю забрати.
І до цієї рибки я ще хочу зробити дуже смачну закуску. Це вже така сучасна. Ми дуже любимо з різними видами сира закуска в лаваші. Я просто її обожнюю. А діти, слухайте, сьогодні я роблю просто 3 сири, як то кажуть. Але дуже часто вдома я готую просто, можна додати ще якоїсь ковбаски або вареної, такої вареної ковбаски, або шинка копчена, ну загалом, кого що є. Поки натирала сир, у мене вже рибка вся досмажилась. Далі я помила сковорідку, додаю зовсім-зовсім вже трішечки олії і сюди відправляю цибулю. Цибулю я вже тушкую так під кришкою, знаєте, вона мені треба така м'якенька, протушкована. Це буде такий соус до риби. Далі я продовжу готувати закуску. Беремо домашній кисломолочний сир, я його так розділяю таким, отак переминаю, гляньте, який він жовтенький. Це в нас одна жіночка, тато мій їздить на базар, він займається фермерством, їздить на такий сільський базар, і його подруга завжди привозить нам цей сир. Це неймовірно смачний. Колись такий мама моя теж готувала. До кисломолочного сиру я додала твердий сир і типу щось моцарелли. І нарізаємо зелень. Зелені тут треба багато, чим більше, тим смачніше. Якщо ще й в нас на городі є шпинат, то я ще й люблю додавати сюди такого просто свіжого із грядки шпината. Паралельно не забуваємося, що в нас тушкується ще цибулька. Хлопці мені всьому мої допомагають, то вже господарі ростуть, я вам кажу, дивіться, як вже стіл накрили, порозкладали, тут граються. Але знаєте, що мені подобається тут територія? Тут дуже затишно, нікого немає, такий невеличкий ставочок, ростуть березки, така галявина просто неймовірна. Додаю сюди до сиру або сметану, або майонез, кого ще є. Мені більше подобається сметана або йогурт, це вже така, знаєте, більш корисніша страва. Але, звичайно, з майонезом теж буде смачно. І тут головне, треба взяти хороший лаваш. Зазвичай я його так тоненько намазую, скручую такими рулетиками широкими нарізаю. Або ж більш така презентабельна подача, можна зробити конвертиками, трубочками. Якось мами був ювілей, ми святкували також тут, на цьому місці, то я готувала цю закуску. Розлетілася вона просто на ура, сподобалась абсолютно всім. Ось так, порційно я порізала лаваш на такі смужки, щоб потім можна було скрутити в такі трубочки. Накладаємо начинки, як я кажу, чим більше тут начинки, тим смачніше. Можна додати для соковитості помідору, але мої діти не дуже люблять, тому я і ось таким чином роблю без помідорки. І так формуємо кожну, кожну трубочку. Я завжди, коли ми виїжджаємо десь на природу, хочеться приготувати. Якщо це м'ясо, ця закуска смакує з м'ясом. І з рибою, абсолютно з будь-чим. Навіть просто взяти цей лаваш, посмажити, так знаєте, розпалити багаття, декілька дровинок, щоб недовго з дітками провести гарний час. І все, що ще треба, як то кажуть.
А ви напишіть ще мені, друзі, в коментарях, чи вам подобається ще такого формату відео, чи все ж таки, коли я вдома, біля плити, біля печі. Пишіть, і я буду щось придумувати для вас новеньке, будемо готувати. Коли вже цибуля підсмажилась, така стала золотою скоринкою, у мене так вона аж пригоріла, можна сказати, але то нічого страшного, це смачно, це на природі. Я додаю сметану. Сметана, звичайно, знову ж таки домашня, така жирненька. От ну не люблю я ту магазинну сметану, тому поки у нас є можливість десь придбати домашню молочну продукцію, ми це робимо. Але я знаю і вірю, це 100% так буде, ще трошки, то й не буде в кого купити тої домашньої сметанки. Додаємо водичку, такий, щоб був бульйончик, ось соус для риби майже готовий. Воно в мене все там протушкувалося, я заправила ще все за смаком обов'язково, бо треба, щоб все було смачне. І додаю сюди уже рибу. Загалом риба тушкуватися тут буде буквально декілька хвилин, головне, щоб вона, знаєте, так просочилася, протушкувалася в сметанці з цибулькою. Ось цього всього має вийти просто соус. А риба стане ніжною, такою ароматною. Ну, що я вам розказую? Це дуже і дуже смачно, тому не буду тут довго розказувати, просто хочу, щоб ви насолодилися ось цією всією атмосферою і, звичайно, якщо у вас з'явиться можливість, так само виїхали на природу і приготували смачну рибку. І написали мені про це в коментарях, що саме моє відео надихнуло вас на такий приємний відпочинок. Протушкувалося в мене це все під кришкою десь 3-4 хвилинки. Дивіться, я так поливаю це все соусом, щоб воно повністю, повністю занурилось в нього. Я не захотіла додавати більше води, не хочу такого бульйону. Я хочу, щоб саме це був соус. І буквально 3-4 хвилини ще, і все, бачите, вогонь уже мінімальний, воно так легенько-легенько бурлить. А поки це все готується, я разом з дітьми трошки хочу пориболовити. О, і рибка моя. В нашому ставочку таких коропів великих немає, але з маленькими такими побавитися і потішитися можна. Для дітей насолода, для нас також. Знаєте, тиша, спокій і гармонія, як то кажуть. Рибка невеличка, тому хлопці відпускають її назад. Нехай росте, от виросте до такого карпа, і будемо тоді разом з вами готувати. То був білий амур, до речі.
Попливла.
Ой, у Матвія тут вже щось клює. А поки ми разом проводили час, тішилися цими моментами, уже і рибка готова. Будемо знімати. Обов'язково подаю із зеленню. Ох, який це аромат! Я вам просто не можу це все передати.
Я, знаєте, зараз записую <laughs> звук, як би це смішно не звучало, але повний рот слини, я вам кажу просто. Так, знімаємо. І перший кусь, як то кажуть, мій. Той, хто готував, той і перший дегустує. Я взагалі вам скажу, я люблю їжу, доведену до смаку, тому завжди, перш ніж я подам щось на стіл, я завжди під час приготування всі процеси я куштую. Я люблю, щоб воно було смачне. І вас так вчу. Можливо, знаєте, в мене є знайомі кажуть, я готую, ніколи його не пробую, ну як можна подати на стіл, не спробуючи? Я спробувала, все до смаку, якщо ні, можна підсолити, можна додати перчику чи ще щось. Ну загалом, подивіться, яка це краса. Сметанка жирна, вона майже повністю розчинилась, рибка вбрала в себе ці всі аромати, просто неймовірно смачно. А на тих вуглях, які залишилися, ми буквально зараз за 2-3 хвилинки ще й приготуємо нашу засмачну закуску. Вона досить швидко готується. Коли ось так нагоріли вуглі, просто подивіться, бачите, скільки в нас рибки скоро буде в цьому ставочку. Ох, і діти тут награлися, звичайно. Час пролетів незамітно. Ми майже цілий день знімали це відео, проводили тут час, і він просто пролетів. Не пройшов, а пролетів. Не знаю, здається, як одна година.
Ось, зараз я сподобалася.
5 хвилин, по 2 хвилинки з кожної сторони, і рулетики готові. Знімаємо і можна насолоджуватись. Ми вже поїли рибки, зараз закусимо, сядемо всі на травичку, з'їмо ще лавашика і будемо насолоджуватися далі. До заходу сонця побудемо і поїдемо додому. А я, друзі, вам рекомендую, якщо у вас з'являється час, обов'язково не думайте, що, беріть просто лаваш, шматочок сиру і їдьте. А немає того, то, знаєте, взяти з собою сало, картоплю і теж дуже класно, тому що картопля приготовлена в вуглях і сало підсмажене на гілоці – це найсмачніше, що можна придумати. Кращого варіанту для пікніка просто немає. Це справжній смак відпочинку. Отож, друзі, готуйте разом з нами, смакуйте разом з нами і насолоджуйтесь разом з нами. А я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Ви обов'язково напишете в коментарях, залишите якийсь відгук, підпишетесь на мою сторінку, але найголовніше, я хочу, щоб ви готували разом зі мною. До нових зустрічей, як завжди, на кухні, де готуються і смакуються українські страви.